Pjatixatki змінюються. По Академіка Вальтера, 19, поблизу гуртожитка, за проханням місцевих жителів, замість стежки комунальники роблять тротуар. Доріжку перехожі протоптали від дворів до поліклініки, бо обходити їм було незручно, тож йшли навпростець. Та восени ця стежка перетворювалась на багнюку.
Здесь были бугры большие. Надо снять грунт, выровнять сначала почву. Потом будем делать подсыпку, ставить перебрик и асфальтировать.
Та не лише про дороги у селищі подбали комунальники. Ремонт у П'ятихатках ведеться скрізь, і він на особистому контролі міського голови Геннадія Кернеса. 3 місяці тому він побував тут із візитом, спілкувався з місцевими мешканцями. Тепер вони відмічають – зміни кардинальні.
Проблем было много, они еще пока, конечно, в чем-то остаются, но они решаются, это видно. Преображаются и дороги, и освещение, и уборка территории, это тоже очень важно. Люди сидят на скамейках, и у них газоны с цветами. Такого не было.
Хорошие детские площадочки сделали. И для молодежи вот эти столы теннисные тоже вот наши дети там играют, то есть мы довольны.
Особенно сейчас сделали хорошо этот бульвар Мира. Там все, где там клумбы, там была там трава росла, а сейчас сделали там цветы, все сделали хорошо.
Проте це ще не кінець. Благоустрій П'ятихаток триває.
Нам предстоит закончить это ремонт кровель, это ремонт тротуаров, ремонт внутриквартальных дорог, мы это дальше развиваем. Ну и там осталось немножко, там это ремонт входных групп, ремонт козырьков и ремонт фасадов.
Із запланованого виконано понад 75%. Роботи, що залишились, планують закінчити до 15 жовтня.